Народити під Новий рік. Така подія завжди буде подвійним святом. Як народжувати під час війни та ще й у прифронтовому місті, запитаємо тих, хто наважився на це.
Взагалі не страшно, ми були тут весь період <laughs> пологів.
Всю беременность.
І ось останній обстріл був, ми також були тут. Ну, все було добре, слава Богу, родилася три шістсот, хлопчик, все гарно, дуже гарні лікарі, дитячі лікарі, все підказують, все допомагають.
Особливо уваги.
Щось неясно одразу приходять, одразу все підкажуть, научать, да, так що, ну, війна – це війна, а життя продовжується і потрібно дарити життя нашому наступному поколінню і виховувати їх. І саме головне, щоб вони росли у нас в мирі, щоб поскоріше це все закінчилося.
Здорові.
Чоловік Тетяни військовий, знаходиться на передовій, тож не має можливості бути поряд з дружиною та новонародженим синочком Максимкою. Підтримувала при пологах Тетяну матуся. Антоніна Володимирівна говорить, і надалі допомагатиме доглядати за онуком.
Спустились з операційної сюди в палату, бабушка його сутки нянчила, і вспоминала все, що було сорок п'ять років тому назад. Ну, бабушка, палочка-виручалочка, <laughs> завжди під рукою буде.
Харків'янка Таїсія народила дівчинку. Це її друга дитина, говорить вона, перший хлопчик, якому вже десять років. Жінка розповідає, давно мріяла з чоловіком про донечку, тож і війна не завадила збутися замріяному.
Я вирішила народжувати під час війни, тому що це таке життя, це процес, ми не можемо нічого змінити, і ми не можемо бути щасливі після, ми не знаємо, що буде після. Тому ну, треба жити зараз і в цей час. І мене не лякає, тому що у нас такі добрі люди навколо нас оточують, і харків'яни, і, е, от, зокрема, персонал цієї лікарні. Вони склали такі всі умови, що немає страху. Рада, що попала саме в цю лікарню. І навіть те, що вона знаходиться у цьому районі, якому там начебто більш за все лунають постріли та вибухи, мене це не турбувало, тому що мене обгорнули заботою і увагою. І це мені допомогло.
А це Михайло і Діана, молоде подружжя. Вони щойно стали батьками синочка Назарчика. Пологи були партнерськими, розповідає татусь. Він говорить, із радістю допомагав та підтримував дружину протягом всього процесу. А ще зізнається, хоча і готувалися до події заздалегідь, але все одно було невеличке хвилювання.
Готувалися, ну, звичайно, але ну, все добре, ну, не знаю, не страшно було.
Так, все, все добре, ну, пройшло. Коли вперше взяв на руки, то ну, це якісь не, <laughs> такі відчуття, я не знаю навіть, як це сказати. Дуже класно.
А ще Михайло розповідає, що з перших днів вторгнення нікуди не виїжджали і щодо пологів, то теж вирішили, що народжуватимуть у рідному Харкові.
Любимо Харків і якби і ми з нього якби нікуди не, не хочемо їхати. Та й все.
Життя триває, і народжують у Харкові щодня, і матусь з візочками на вулицях побільшало. Та чи можна назвати збільшення кількості новонароджених дітей у Харкові бебі-бумом? Ні, категорично стверджують лікарі-акушери. Хоча загальна цифра у порівнянні з першим роком війни дещо і зросла, та якщо брати за константу народжуваність до війни, то цей показник на сьогодні занадто малий.
На жаль, пологи у нас скоротились. В порівнянні можу сказати так, дві тисячі двадцять перший рік ми заверш-, закінчили, у нас було три тисячі пологів. А за дві тисячі двадцять другий рік, коли почались бойові дії, дев'ятсот п'ятдесят шість пологів. З них, з них чотириста п'ятдесят – це січень-лютий. От так от в три рази вони зменшились. У двадцять третьому році пологи трохи збільшились. У нас ми завершили рік тисяча двісті вісімдесят вісім пологів, і в цьому році у нас вже тисяча триста двадцять пологів. Я хочу сказати, що пологи сократились по всій Україні, не тільки у нас у Харкові.
Та все одно такі показники народжуваності під час війни для прифронтового Харкова є високими, зазначають лікарі-акушери.
Ну, високі, але хотілося б більше.
А от щодо другої чи третьої дитини, то таких пологів останнім часом побільшало, говорить завідуюча пологовим відділенням.
Другі, треті, п'яті, четверті пологи, такого не було раніше. Зараз більше. І, на жаль, збільшилась кількість дівчаток молоденьких до вісімнадцяти років. Ну, з чим це пов'язано, я думаю, з ситуацією в країні.
Не побільшало і випадків патології при пологах, зауважує Тетяна Вервейко.
Процент кесаревих розтинів, процент патології, там, кровотечі, так, такий же, ну, відносно всього.
А ще лікарка говорить, і сьогодні, як завжди за статистикою, народжується більше хлопчиків, ніж дівчаток. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків Новини.